Шановні аграрії, придавив зранку мороз, у когось мінус три, у когось мінус п'ять. Ну суть одна. Що робить? Що робить з рослинами? Виживуть вони, не виживуть вони, не виживуть. Що робити в таких случаях, коли при-, придавив мороз? Це історія з року в рік. І прошлий минулий рік. Шановні аграрії, ви бачили, що з картоплею робиться? Попримерзала, кабачата, виноград. Це страшне. От. Он позаду ви бачите ріпак, який у фазі цвітіння, що з ним буде, ось о, пшеничка така. І так, по пшеничці, що ми бачимо? В принципі, якихось таких проявів морозу не, не видно. Мороз буде проявлятися після сонячного дня. Як сонечко нам пригріє, тоді в нас буде і проявлятися признаки морозу. Тобто рослинку відпусти від морозу, вона почне вегетувати, і тут ми вже побачимо чіткі прояви морозу. От, значить, одморожені листочки. Що робить мороз? Мороз розриває клітину рослині, от, і тим самим вона погибає листочок, а може і вся загинути. На рахунок ріпаків. Ріпаки у фазі бутонізації. От. Це не наш ріпак, це по сусідству з полем. Значить, з ріпаками історія трохи інша. Він у фазі цвітіння, цвітіння, і мороз для нього набагато страшніший. Тобто ріпак взагалі в нас стає така проблемна культура в плані чого, ну іменно в нашому районі. В тому, що <clears throat> його як важко і всходів добитися, да? Гарних, дружних, щоб не було отаких ось недовсходів. Тобто важко добитися і всходів гарних, і ще і весною такий іспит для нервної системи, чи буде мороз, чи пошкодить він, значить, нашу рослину. От якось ми бачимо, ось дивіться, як він понаклоняв уже голови. В общем, затрати понесені, добриво внесено, посів, насіння, все внесено. От так почуває ріпак при ночних мінус три. От. Йому якраз цвісти, йому якраз формувати урожай, йому якраз формувати стручки. І що ми бачимо? Бачимо таку ось плачевну картину. А що робити в таких условиях? Шановні аграрії, по-перше, зупинити всі внесення, всі, що вносяться. Значить, їх ще треба було, як то кажуть, зупинити ще на вчора. Чому на вчора? Тому що, е, значить, рослина наші, як бур'ян, як сорні растіння, так і культурні, е, чувствують, що буде приморозок, і вони не вегетують. Тобто, е, значить, е, боротьба з сорняками буде така, нульова. Зараз нічого не робимо. Рослина нагружена, нагружена приморозками оцими, тобто нічого не треба робити. Взагалі, остановитися і чекати, наблюдати, в якій фазі, наскільки могло одморозено. Тобто хуже вже не буде. І тому можна зробити таку помилку, тому можна зробити таку помилку. Якщо зараз щось робити, то зробити ще хуже. Тобто ніякі карбоміди, отам, стимулятори, добрива, все, отставили їх і нічого не робимо. Зробимо ще хуже. Сидіть і ждать. У паніки нічого не вийде. Тобто не панікуємо, сидимо і чекаємо.
Вичікуємо від, моро... від дня морозу три, п'ять, п'ять, сім днів, відчікуємо, а потім заїжджаємо вже і витягуємо рослину. Значить, чим можна допомогти? Агрован рекомендує вносити препарат А К М. А К М попаде в клітину, розблокує нашу рослину, яка почне далі вегетувати. Значить, чи можна зараз А К М вносити? Ні, вже пізно. Тобто, значить, вносимо препарат А К М в чистому виді пів літри на гектар. Ніяких сюди ні азотів, ні амінокислот, ні цинку, чисто А К М. Що він дає, шановні аграрії? Саме А К М – це поліетиленгліколь, полімери, які попадають в клітку і не дають їй розмерзатися. Це те, що нам і треба. Шановні аграрії, підписуйтесь на канал, а я буду вам казати до побачення і побажаю вам обов'язково мирного неба, здоров'я і благополуччя вам і вашим сім'ям. До побачення, шановні аграрії. Не захищайте свої поля, не давайте морозу шансів. Тільки з А К Мом ваші посіви перестоять ці ось е, короткочасні приморозки. До побачення, шановні аграрії.